Досить багато автовиробників, таких як Mercedes-Benz, Chrysler, Jaguar, Jeep, Dodge та SsangYong, встановлюють на свої автомобілі п'ятиступінчасту автоматичну коробку передач з електронним перемиканням розробки Mercedes 722.6. Гідравлічне та електронне управління цією коробкою передач здійснюється за допомогою шести соленоїдів, з'єднаних комутаційною платою, яка прикріплена до корпусу клапанів всередині коробки передач. Комутаційна плата також здійснює електричне вимірювання та управління внутрішніми елементами коробки передач, надає дані щодо швидкості обертання вхідного валу, індикацію положень паркінг і нейтраль для недопущення запуску автомобіля з увімкненою передачею, а також обробляє дані з датчика температури оливи. Тим не менш, між комутаційною платою та електричним роз'ємом джгута проводів можуть виникати проблеми із з'єднанням, що призводить до переходу транспортного засобу у аварійний режим роботи і реєстрації кодів несправностей, пов'язаних із датчиками та або електромагнітними клапанами. В цьому відео ми здійснюємо заміну трансмісійної оливи та комутаційної плати на автомобілі Mercedes CLK, який обладнаний цією коробкою передач. Піднявши транспортний засіб, зніміть захист трансмісії, відкрутіть зливну пробку і злийте рідину АТФ. Коли рідина повністю витече, вкрутіть зливну пробку. Потім, підтримуючи оливний піддон, відкрутіть 6 фіксуючих гвинтів разом з шайбами та зніміть піддон. Огляньте злиту рідину у оливному піддоні на наявність сміття. Демонтуйте старий оливний фільтр. Далі зніміть джгут проводів. Для цього поверніть фланець проти годинникової стрілки до клацання і витягніть штекер джгута проводів. Це відкриє доступ до гнізда штекера. Відкрутіть фіксуючий гвинт і повністю витягніть штекер. Відкрутіть 10 гвинтів, які кріплять корпус клапанів до корпусу коробки передач. Від'єднайте корпус клапанів від корпусу коробки передач, поводячись дуже обережно з пластиковим керуючим плунжером.
Працюйте на чистій та підготовленій поверхні. Після зняття корпусу клапанів зніміть пластикові кришки соленоїдів з комутаційної плати на корпусі клапанів і три гвинти, які тримають пластинчасті пружини. Тепер соленоїди можна обережно зняти. Запам'ятайте їх розміщення, оскільки соленоїди перемикання передач не мають ущільнювальних кілець, в той час як соленоїди регулювання тиску мають по два кільця. Зніміть комутаційну плату з корпусу клапанів та перевірте корпус клапанів на наявність сміття. Також перевірте отвори, в які входять соленоїди. Розташуйте нову комутаційну плату на корпусі клапанів. За допомогою двох направляючих вона буде зафіксована на місці. Змастіть ущільнювальні кільця та вставте соленоїди в їхні отвори, вирівнюючи контакти. Встановіть пластинчасті пружини і затягніть гвинти. Потім встановіть пластикові кришки соленоїдів. Встановіть корпус клапанів, розташувавши плунжер селектора в його робочій зоні, та затягніть кріпильні гвинти корпусу клапанів. Змастіть ущільнювальні кільця гнізда штекера та сумістіть отвори в направляючій втулці з електричними пінами комутаційної плати. Натисніть, щоб гніздо стало на своє місце, і затягніть фіксуючий гвинт. Комутаційна плата з'єднана із джгутом проводів коробки передач ось цим штекером, який ущільнений всередині комутаційної плати та корпусу коробки передач ущільнювальними кільцями. В разі виходу з ладу цих кілець рідина може потрапити всередину штекера джгута проводів, а металеві забруднення, які можуть знаходитись в рідині АТФ, здатні викликати коротке замикання. Ставте штекер джгута проводів і повертайте фланець за годинниковою стрілкою, доки не відчуєте опір. Потім поверніть його ще на 30 градусів, поки не відчуєте, як він клацнув в зафіксованому положенні. Встановіть новий оливний фільтр та переконайтесь, що направляючі на фільтрі увійшли у пази на корпусі клапанів. Замініть прокладку оливного піддону коробки передач. Встановіть оливний піддон та зафіксуйте його за допомогою нових болтів, які входять до комплекту. Послідовно затягніть усі болти відповідно до моменту затягування. Опустіть автомобіль. Зніміть червоний стопорний запобіжник на заливній трубці коробки передач, витягніть пробку та доливайте рідину через наливну трубку оливного щупа.
Щуп febi 38023 необхідний для вимірювання рівня рідини в коробці передач. Щуп має довжину приблизно 1 метр і вставляється в наливну трубку щупа коробки передач, доки він не торкнеться дна піддона картера. Підключіть відповідний діагностичний прилад, щоб перевірити температуру трансмісійної рідини. Запустіть двигун і дайте йому попрацювати на холостому ходу протягом 2 хвилин. Переміщуйте важіль перемикання передач в різні положення. Залишайте без руху протягом 10 секунд у кожному положенні. Це заповнить фрикціони рідиною та видалить будь-які залишки повітря. Коли рідина досягне зазначеної температури у 80 градусів за Цельсієм, вставте щуп, щоб перевірити рівень рідини. За необхідності додайте рідину, поки вона не досягне рівня верхньої позначки. Вимкніть двигун, встановіть пробку заливної трубки і встановіть новий червоний стопорний запобіжник. Підніміть транспортний засіб, перевірте наявність витоків і встановіть захист трансмісії. Опустіть транспортний засіб і виконайте дорожнє випробування.